Навіть доклавши максимум зусиль, у вас завжди буде певний рівень втрат вакцини. Отже, як ви можете бути впевнені, що у вас є потрібна кількість вакцин, щоб уникнути нестачі та надлишку? У цьому вам допоможе знання вашого показника втрат. Втрати можуть виникати в будь-якій ланці ланцюга постачання. Іноді їх можна уникнути. Наприклад, під час транспортування чутливі до заморожування вакцини можуть піддаватися впливу низьких температур, після чого їх необхідно утилізувати. Цьому типу втрат можна запобігти, але іноді втрати вакцини неминучі. Наприклад, деякі багатодозові вакцини, що не містять консерванту, такі як вакцина проти кору або БЦЖ, повинні бути утилізовані в кінці сесії вакцинації або через 6 годин після відкриття флакона, незалежно від кількості доз, що залишилися у флаконі. Використання і втрати вакцини можуть сильно відрізнятися в різних сесіях вакцинації та у різних вакцин. Однак щомісячне відстежування показника втрат і використання допоможе вам почати помічати тенденції. Припустимо, ви хочете розрахувати показник втрат вакцини БЦЖ за минулий місяць у вашому медичному закладі, де ви вакцинували 20 немовлят. Для цього скористайтеся формулою нижче. Спочатку розрахуйте свій коефіцієнт використання вакцини. Оскільки минулого місяця ви зробили щеплення 20 немовлятам, це число піде у чисельник. Для отримання знаменника коефіцієнта використання вакцини подивіться дані у ваших звітах про запаси. Візьміть кількість доз у вашому запасі на початок місяця 10 або один флакон БЦЖ. І додайте кількість доз, отриманих протягом місяця 40. Далі відніміть кількість доз у вас у запасі на кінець місяця 10 доз. Ваш спільний знаменник дорівнюватиме 10 плюс 40 мінус 10 або 40. Далі поділіть кількість використаних доз на знаменник. 20 поділити на 40 дорівнює 0,5. Щоб розрахувати коефіцієнт використання вакцини, перетворіть цей результат у відсотки, помноживши 0,5 на 100, тобто 50%. Тепер, щоб знайти показник втрати вакцини, відніміть коефіцієнт використання вакцини від 100%. 100% мінус 50% дорівнює 50%. 50% – це типовий показник втрат для БЦЖ. Як ви думаєте, як може допомогти знання показника втрат для БЦЖ або будь-якої іншої вакцини? У такому випадку це допоможе знати, що половина доз БЦЖ буде втрачена. Тому вам потрібно буде замовити у 2 рази більше доз БЦЖ, ніж кількість немовлят, яких ви плануєте імунізувати. В іншому випадку вам не вистачить доз вакцини.
Цей розрахунок для кожної вакцини ви будете робити щомісяця під час підбивання підсумків своїх заходів з імунізації за минулий місяць. І пам'ятайте, можливість зробити щеплення має більшу цінність, ніж втрата доз вакцини. Ваша найважливіша мета – імунізувати максимальну кількість вашої цільової популяції.